Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні тема нашого уроку – це сполучні займенники. Тема буде досить неважка, тому що сполучні займенники дуже схожі на питальні займенники, але у них різні функції. І сьогодні ми поговоримо про ці функції і також розглянемо приклади речень з цими займенниками. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і тут ви знайдете багато корисної інформації для себе. Давайте розпочнемо. Сполучні займенники англійською мовою буде Conjunctive Pronouns. І у нас нове слово conjunctive – сполучний. Британський варіант вимови цього слова
Conjunctive.
і американський.
Conjunctive.
Сполучні займенники такі ж самі, як і питальні, ми розглядали питальні займенники, але їхня головна різниця полягає у функціях. Питальні займенники використовуються для того, щоб утворювати спеціальні запитання, тобто питальні займенники утворюють запитання, логічно, і питальні займенники будуть стояти на початку речення. Сполучні ж займенники, у свою чергу, використовуються для того, щоб з'єднувати складнопідрядні речення. Давайте згадаємо, що складнопідрядні речення – це складні речення, які складаються з двох менших речень, з двох частин. І в таких реченнях є головна частина та підрядна. Як нам зрозуміти, де яка частина? Від головної частини до підрядної ми можемо поставити питання. Зараз ми по ходу побачимо якесь речення, і ми визначимо, де головна частина, а де підрядна. І ось самі сполучні займенники who, whom, what, which, whose. Ось цих п'ять займенників такі ж самі, як і питальні. І ще додається займенник that. That. Ось такий список сполучних займенників. І розглянемо, коли які займенники використовуються. Ми використовуємо who, коли говоримо про людей. Who – хто. Також ми можемо використовувати who у відношенні до тварин, якщо це наші домашні улюбленці або вихованці друзів, яких ми знаємо, коли для нас тварини дуже близькі і коли ми до них відносимося як до людей. Наприклад, he doesn't know who to vote for. He doesn't know, він не знає, who to vote for, за кого голосувати. To vote for – голосувати за. І послухаємо слово vote. Vote – голосувати.
Vote.
Vote.
Who to vote for. Тут не такий порядок слів, як в українській мові. Кого голосувати за. Ось такий дослівний переклад. І неприємний для нас. І давайте визначимо, яка у нас частина підрядна, а яка головна. He doesn't know – це у нас одна частина, і who to vote for – інша частина.
He doesn't know. Він, він не знає. Чого він не знає? Who to vote for? За кого голосувати? Ми від цієї частини речення поставили питання до цієї. Тому ця перша частина головна, а друга частина підрядна. Давайте спробуємо поставити від підрядної частини до головної питання і переконаємося, що це зробити неможливо. За кого голосувати? Як нам покласти питання до головної частини? За кого голосувати? Ну, ми питання поставити не можемо, ну, навіть якщо подумати, ну, не можна поставити питання, тому точно можемо сказати, що це головна частина, а це підрядна. Whom – це форма займенника who, яка використовується в основному в формальній та писемній мові. Ми також розглядали на уроці про питальні займенники, що whom – це більш формальне слово, а в розмові більше надають перевагу займеннику who. На українську мову воно перекладається словами з яким, для якого, часто whom супроводжується прийменником. We have a good friend whom we deeply admire. We have a good friend. У нас є хороший друг, whom we deeply admire. Яким ми, ну можна перекласти так, яким ми дуже захоплюємося, або ким ми дуже захоплюємось. Deeply означає глибоко, бо deep – глибокий, або ж сильно, дуже. І to admire – милуватися або захоплюватися. Deeply
Deeply.
Deeply.
– милуватися, захоплюватися.
Admire.
Admire.
Ми використовуємо слово what, коли говоримо про неживі предмети, тварин або абстрактні поняття. I don't know what he said. Я не знаю, що він сказав. Which нам показує, що мова йде про предмет, явище чи тварину. Which – це який, котрий. Звичайно, мається на увазі незнайомий предмет, явище, а також дика або незнайома нам тварина. He got married again a year later, which surprised everybody. He got married again. To get married – одружуватися. He got married – він одружився again – знову. A year later – через рік, which surprised everybody. Що здивувало кожного. Whose використовується, коли ми описуємо людину. Whose – чий, чия, чиє, чиї. Тварину чи предмет за допомогою чогось, що їм належить, що вони мають. That's the man whose house has burned down. That's the man – це той чоловік, the означений артикль, значить, говоримо за якогось конкретного чоловіка. That's the man – це той чоловік.
Ми описуємо в цьому випадку людину. Whose house, чий будинок, has burned down, згорів. To burn down – згоріти. Фразове дієслово. І, в принципі, в принципі, на цьому все. Я сьогодні вирішила не брати англійську на слух, тому що займенники всі ті самі, що були у відео на тему питальні займенники, тільки тут ці займенники виконують іншу функцію і називаються вже по-іншому. І тому ми повторимо слова, які у нас сьогодні були. Conjunctive – сполучний, to vote for – голосувати за, deeply – глибоко, сильно, дуже, to admire – милуватися, захоплюватися і to burn down – згоріти. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!